Один з індикаторів аналізу волатильності в пакеті Trading Algorithms називається VolatilityChannel. Він будує канал червоного та зеленого кольору, скупчення рівнів та гістограму. Канали показують місця виснаження волатильності, тобто якщо ціна торкнеться верхньої або нижньої зони, то ймовірність закінчення руху в бік пробою дуже висока. Нагромадження рівнів показує місця, де ринок найімовірніше зупиниться. Чим більше рівнів у скупченні, тим більша ймовірність відскоку. Але пробої таких зон найчастіше призводять до початку тренду. Гістограма необхідна для розуміння, де волатильність падає, коли зростає і коли перебуває у затишші перед ривком. Звуження та розширення також можна дивитись в каналі або доповнювати ці типи візуалізації один одним. У деяких випадках канал може пробиватися досить сильно. Це очевидна ознака напрямку поточного тренду. Канали та скупчення допоможуть визначити цілі для тейк-профітів, якщо ви в позиції. За відсутності сильного тренду канали та скупчення підкажуть місце для відкриття угод на відскок. За межами каналів можна встановлювати досить безпечні стоп-лоси для своїх позицій. Коли в гістограмі бачите затишшя, волатильність нижча за середню, перед цим падала і останні кілька свічок не рухаються, це сигнал до того, що потрібно приготуватися до активного пошуку точки входу. Ймовірно, що ринок незабаром може розпочати новий тренд або просто з'являться можливості для торгівлі за рахунок прискорення ціни. Оскільки індикатор прогнозує канал, необхідно завантажити достатньо історії для навчання індикатору. За моїми оцінками, потрібно не менше 1000 свічок для коректної роботи індикатора в режимі Short Term 1, 2 або 3. У режимах Middle Term та Long Term мінімум 2000 свічок. Далі все залежить від вашого комп'ютера. Чим більше завантажити історії, тим краще.